Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, ну і відповідати на питання підписників. Про що мова? А знайшли прослу... Боже, прослуховуючий пристрій в кабінеті Залужного. Ну от мене просять подивитися, а що ж до чого, власне? Ну давайте подивимось. Гаразд, ну головне питання, хто поставив, да? І, ну, чи причетна Росія, да? Мені тут дуже цікаво. Добре, давайте з того почнемо. Чи причетна Росія? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оцей прослуховуючий пристрій в кабінеті Залужного е, поставили по вказівці з Росії? Хай скажуть руни правду. Соул. Іса. Ансус, ну ну і що по фіналу? Ейвас. Ну, загалом, да, в принципі, чому ні? <laughs> Я не здивований, якщо чесно. Е, Соло, Іса, Ансус і Ейвас. Ну, ось Соло відразу, руна перемоги. Да. Е, ну і це маркер у мене, що моя здогадка правильна абсолютно. Ну, в яблучку. Далі, ось Іса. В даному випадку таємно, це не про блокування. Ось Ансус. Якраз оце ж і є прослуховуючий пристрій, передача певної інформації, да? Але ось Ейвас. Ну, облом по фіналу, це ми вже знаємо. Да? Чи ноги з Росії ростуть? Да, однозначно. Ну, давайте запитаємо тепер, хто поставив. Явно, що не агент якийсь то Еф Ес Бе проліз е, безпосередньо до Залужного. Хоча, ну, мається на увазі, ви зрозуміли, що це робив не росіянин, а це хтось у нас робив, да? Так, дякую за відповідь. Гаразд. М, ну, давайте. Чи знайдуть його? Ну, давай, давайте за початку запитаємо, хто там, що там, так? Ось мене питають, чи причетна Ес Бе У або розвідка наша. Ну, давайте. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а до того, що от цей пристрій прослуховуючий знайшли в кабінеті Залужного, то це той пристрій туди встановила наша розвідка чи Ес Бе У? А скажіть вам правду. Евас. Іса. Єра, ну ну і що по фіналу? Перт. Чим далі, тим веселіше. Гаразд. Евас, Іса, Єра і Перт. Ну, загалом, да. Розвідка там чи Ес Бе У наша теж до того причетна. Хм. І Росія теж причетна, да? Ну що, подвійний агент виходить? Да, що ми тут маємо? Евас, Іса, Єра і Перт. Ну, ось Евас, да, можливості якісь, відкриття можливостей. До речі, якийсь рух.
Щось пов'язано було з рухом. Що там, переїзд якийсь, переміщення якесь, ну щось таке. Ось Іса, ну певні обмежені можливості були, але в той же час і таємно. Ну ясно, такі речі відкрито не робляться. Далі ось Єра. Іса Єра, дві повільних руни підряд. Тривала якась робота велася, от що. А, а, а слухайте, якщо так, я допускаю, що і раніше Залужного слухали. Ну от реально, по цим двом рунам. Але знов таки, ну тут не, не спішіть розводити зраду. Слухати могли якби, ну, наші для наших же, розумієте, да? Не в тому плані, що на ворога працюють, а в тому плані, що, ну, спостереження. Ну, хоча все рівно дивно воно виглядає. Ну і по фіналу Пер, да. Ріг достатку, можливості були. Ось, тривала робота якась велася, то це, я кажу, натяка на думки, що слухали і раніше Залужного, да, і ось по фіналу Перт, ну, відкриття можливостей, да. До речі ж, Перти відкриття таємниці, тобто, ну, от сплило, да, на поверхню, що слухали то Залужного. О. Ну, розвідка, хм, цікаво. Тобто Росія причому однозначно, по замовлення було з Росії, да, зрозуміло. Але тим не менше наша розвідка, чи то Ес Бе У, причому. Розвідок уже у нас там декілька, я не уточнював, яка то військова, внутрішня, контррозвідка, там, ну і так далі. Ну, добре. Чим далі в ліс, тим те й товщі партизани, там? Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте запитаємо, власне, чи вичислять того, хто ж поставив той пристрій. До Залужного, якби, я думаю, там всі запис якийсь ведеться і відомо, хто там, де там і коли там до нього заходив. Так? Не думаю, щоб до нього так можна було просто з вулиці потрапити. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а це ем, знайдуть того, хто, ну чи тих, хто встановив оцей прослуховуючий пристрій в кабінеті Залужного? Скажіть вам правду. Хагалас. Єра. Альгіс перевернутий. Урус. Ну і що, все-таки по фіналу? Наутіс. Ага. Та мають знайти загалом. Хагалас, Єра, Альгіс перевернутий, Урус і Наутіс. Ну ось Хагалас натяка на те, що не лише знайдуть, а й щось, щось то може з тою людиною чи людьми відбутись. Невзначай, да? Ну, Хагалас, це форс-мажор, це щось таке. Нехороше, давайте скажемо. Ось Єра, знов таки, процес буде не, не настільки швидкий.
Тобто це не там завтра ми дізнаємось, хто там що там зробив, але загалом мають знайти. Далі, ось Аліс перевернутий. Хтось уже беззахисним себе почуває, та людина чи то люди, які до того причетні. Ось Урус, позначка того, що ну, явно, що вони військові. Чи військові, чи силовики. Тобто це не якась там, не знаю, е, прибиральниця баба Зіна підкинула в кабінет Залужного. Ні, не разу. Це хтось із військ... або військові, або силовики. От, чітко. Далі, ну і Наутіс прямий. Руна долі. Да, судилося, що знайдуть, да, знайдуть. Про, ну, правда, сказати, що це прям настільки легко буде, то не зовсім. Може, люди ті десь за, затихаряться, як то кажуть, да? Ну ось. По всім цим, по всім ЗМІ вже новина розлетілась, якби тут уже е, шило в мішку не втримаєш, що називається, да? Ну, Наутіс загалом, руна долі знайдуть. Знайдуть, судилось так, тому якби. Але ось знов таки Хагалас, ну якби з тими людьми щось раніше трохи не відбулося, да? Ну там може опір при затриманні будуть чинити, там чи ще щось таке. Ну, ви, ви зрозуміли, да? Гаразд. Ну давайте тепер теж цікаві питання, чи власне щось же вони там почули. Так, дякую за відповідь. Бо я дивився інтерв'ю Залужного, він сказав, що в тому кабінеті був і раніше, а це знов туди повернувся. Тобто, наскільки довго той пристрій там лежав, то його зна. Ну, мені цікаво, чи власне щось почули, чи ще не встигли. От. Так, дякую за відповідь. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, якусь таємну секретну інформацію встигли почути з допомогою того прослуховуючого пристрою із кабінета Залужного? І скажіть вам правду. Маннас, Інгус, Беркана. І що там по фіналу? Тейвас. Так як, як такої інформації тут і нема. Ну тобто, зараз зрозумійте, про що я. Угу, все, все зрозумів. Руни позитивні, але тут про друге зовсім мова. Яка, яка тут інформація? Що ми маємо? Маннас, Інгус, Беркана і Тейвас. Маннас – це в даному випадку сам Залужний. Тобто, <laughs> якщо почули, то щось особисте. А? Ну. Маннас, Осінус, Беркана. Ось жінка падає. Тобто, ну, це тут реально виглядає так, ніби спілкування Залужного там, ну, з його жінкою, да? Там, ну, там, з дітьми, можливо. В такому плані. Ну, якби в контексті інформації якоїсь таємної, ну, воно б не так би виглядало. Тобто, да, що, щось почули все-таки. Щось той пристрій, схоже, не, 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 от, не отут, не оце, не зараз ще з'явився там, а ще, схоже, раніше, коли Залужний там раніше був. Ну, ось і Тейвас по фіналу.
Ну, але це і про військове. Тобто щось, як щось мінімально могли почути по, вій-, по військовому цьому. Але загалом тут більше про особисте йде мова, знаєте, якось Залужний, схоже, не все в кабінеті в тому обговорював, а десь воно в інших місцях обговорювалося. Тому сказати, що та прям багато почули, да от ні, не разу. Тут більше про особисте. Ну, факт поганий, звичайно, ну але що, але маємо, що маємо. Добре, ну і давайте запитаємо загалом, давайте, да, за, а, чи знайдуть, я запитав. Е, ось, про ес бе у, про розвідку запитав, ну і е, давайте запитаємо ще за, м, одним словом, зараз почуєте. Так, дякую за відповіді. А ну добре, давайте запитаємо, чи раніше Залужного слухали в інших його кабінетах, так? Оце мені ще цікаво. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а Залужного е, слухали, прослуховували його в інших його кабінетах? Хай скажуть руни правду. Так, Беркана, Феху, Кану перевернуто, ну і що по фіналу? Геба. А, ну і добре, і куди? До Ансуса. Ну так слухали і раніше, ну тобто, що ми маємо? Беркана, Феху, Кану перевернута, Гебо, Ансус. Ну ось Беркана. В даному випадку не про жінку, а як про розвиток ситуації. Тобто, було і раніше Беркана, ось Феху, да, якісь технічні пристрої були, слухали Кано. Ясно, що таємно, ясно, що Залужний про те не знав. В даному випадку це не стільки про обман. Ось Гебо йде. Ну, партнерство, тобто не одна людина і не одна людина, тобто не одна людина слухала і не одна людина в тому взагалі участь приймала, хто там ті девайси ставив. Ось, власне, по фіналу Ансус, руна, яка інформацію означає. От. Тобто, чи слухали раніше, да, слухали. Ну, таке. Дуже сподіваюся, що це наші слухали, все-таки ж для наших, та? А не по замовленню Росії і на Росію. Хоча й Росія тут рильце в пушку. Ну, що ти скажеш? Ну, гаразд. А ну добре, давайте запитаємо, чи якось зашкодило воно взагалі ота прослуховування контрнаступу. Може, там судять німецького одного офіцера, який там плани різні здавав, да, а то там в Америці виток був щодо контрнаступу, а тут, може, із кабінета Залужного безпосередньо слухали та й знали. Так, дякую за відповідь.
Ну, якщо зараз підтвердиться, то багато буде питань до розвідки, до контррозвідки, до Служби Божої України. Да? Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи ота от інформація, яку раніше м, слухали із кабінета Залужного, ну, підслуховували з допомогою різних пристроїв, то вона якось негативно повпливала на контрнаступ? І скажіть руну правду. Ансус. Беркана перевернута. Райдо. Урус. Ну і що по фіналу? Турісас перевернутий. Що ми маємо? Альгі... Ой, Альгіс. Ансус, Беркана перевернута, Райдо, Урус і Турісас перевернутий. Ну ось Ансус. Ну да, це ж якраз і є сама інформація, якісь плани. Ось Ансус, тут іде Беркана, як знаєте, деградація планів. Ну, ми питали про контрнаступ. Ось Райдо Урус, це, власне, ось саме є рух, ну, військовий рух, власне, сам контрнаступ як такий. Спереду Беркана перевернута. Ну, якби, це явно негативний вплив, хоч хоч ти трісни. По фіналу Турісас перевернутий. Але, тим не менш, обмежений, обмежений якийсь вплив. Тобто, ну, ем, як мені, про що мова? Залужний же не все в своєму кабінеті обговорював. Схоже, у них там якась, у, боже, як воно, у Генштаба там якась окрема кімната була, переговорна чи щось таке. Тобто, якісь уривки почули, те, що негативно на контрнаступ повпливало, да. Але, але, багато чого не почули. От. І вплив, ну, якийсь обмежений був. Тобто, ну, я ж кажу, Залужний не все говорив зі свого кабінета, от що. Тому якби... Ну, але сам факт мав місце, да. Ну що, схоже, маємо подвійного агента, який працює і на Україну, і підпрацьовує на Росіюшку. От так так. Чи то із, ну, явно з якісь силові структури, чи то він військовий, чи то він може навіть і в розвідці, чи то в Ес Бе У знаходиться. І то буде ще веселіше, якщо так. От так так. Оце дорозкопав. Гаразд, ну, сподіваюсь, відповідні служби займуться і е, негідника виловлять, да, який це все зробив. Ну і сподіваюсь, далі будуть більш е, ретельно перевіряти кабінет Залужного. Ну і не тільки кабінет Залужного, відповідно, а де він там ще буває, де у них там наради проходять. Добре, ну ось така от інформація. Бачите, чим далі, тим цікавіше вилазить. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!